Медичний працівник – це не просто професія, це поклик серця та стан душі, в основу якої лежить служіння людям, яке цілком присвячене боротьбі за саме цінне – це за здоров'я наших людей та їх життя. На ваших плечах велика відповідальність за якість, правильність та своєчасність наданої медичної допомоги, відповідальність за збереження та здоров'я людей.
Сьогодні вся країна висловлює вам свою вдячність та повагу. Ви стоїте на передовій боротьби за життя та здоров'я людей. І вашу працю неможливо переоцінити. Війна надала нових викликів до вашої роботи. Ви працюєте в надзвичайно складних умовах, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Проте ви не здаєтесь і продовжуєте рятувати життя, дарувати людям надію і віру в майбутнє.
Лікаря з медицини невідкладних станів четвертої підстанції структурного підрозділу Одеська станція екстреної швидкої медичної допомоги Одеської обласної ради.
Шановні колеги, шановні працівники екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, адміністрація центру всіх вітає вас зі святом Днем медичного працівника. Бажає вам міцного здоров'я, наснаги, благополуччя і добробуту в родині. І е, насамперед я хочу побажати, щоб е, ми цей рік завершили з вами тільки з отриманням нових знань, е, покращили свої навички практичні в наданні медичної допомоги нашим пацієнтам і отримали нові навички в наданні медичної допомоги. І я сподіваюся, що все, що робить центр, йде на благо розвитку нашого підприємства і безпосередньо кожного з вас.
Працюю на п'ятій підстанції тридцять один рік. Дуже приємно і благодарна за сьогоднішній день, за подяку, за грамоту, яку вручили мене за мою несумлінну працю. Дякую.
Я хочу привітати всіх своїх колег з святом Днем медичного працівника. Мені дуже приємно, що мене запросили на цей захід, посвячений Дню медичного працівника. Я дуже багато років працюю в цій структурі. Хочу сказати, що на швидкій допомозі случайних людей не буває. Я пропрацювала сорок років. Щиро вітаю всіх колег. Дякую своїй незалежній профспілковій організації за запрошення і дякую за подарунок.
Поздравляю теж з Днем медработника. Дай Бог їм всім здоров'я, щоб все було добре і щоб був кінець цієї війни, щоб ми всі попразднували, поплакали, вспомнили погибших. Ондо стенд, це одинадцята лікарня, це наші працівники, медики, яких ми знали, які багато років працювали, спасали людей. Царство їм небесне, Божу пам'ять.
Дуже приємно було бути присутньою на заході е, такого масштабу, де вітали всіх медиків е, області, міста. Люди це заслужили, тому е, дякую, що я була присутня тут.
Напевно, ви один із основних кластерів, на яких стоїть вся наша медицина, тому що від своєчасності приїзду вашого на місце локації, на місце виклику, по тому сигналу, який вам дає диспетчерська служба, і то місце, яке нам вказує, залежить далі активність всіх служб інших рівнів. І первинки, і вторинки, і третинки. Зараз йде велика боротьба за те, хто буде з вами товаришувати, тому що вхідні ворота, приймальні відділення залежать від активності ваших бригад. Тому я дуже горжусь, що у нас такі, е, така молодь, яка активна, яка гарна, яка хоче працювати, яка не боїться викликів, яка знає, що екстрений виклик – це доїзд там п'ять-десять хвилин в пріоритеті. І чим ми зробимо це швидше, тим це буде краще.
Так, ось такі подарунки ми передаємо на підрозділи, на наші станції, підстанції. Оце пронумеровано. Всі, що заказали потреби. Ось друга підстанція, друга, роздільна станція, Арцизька станція. Все, що замовили від незалежної профспілки до Дня медичного працівника, йдуть отакі подарунки. Четверта підстанція. Ну, всі інші наші підрозділи отримують подарунки до цього свята.
Мої щирі вітання всім колегам з Днем медичного працівника. Хочу побажати і міцного здоров'я, і Божого благословіння, і домашнього затишку, і швидкої нашої перемоги.
Сьогодні в День медичного працівника наша профспілка привітала всіх працівників. На всі підстанції було виділено подарунки. Також було і виділено для нашої підстанції подарунки, які ми просили. Дякуємо всім за таке свято.
Хочемо побажати, щоб у нас у всіх було міцне здоров'я, щоб була повага до нас і щоб у нас було все добре.